Привіт, друзі! Це Дмитро. Сьогодні разом з Дмитром ми будемо збиратися на прогулянку. Подивіться у вікно та скажіть, яка зараз пора року? Зараз пора року осінь. На вулиці зараз тепло чи холодно? На вулиці зараз холодно. Як треба одягатися на прогулянку, якщо на вулиці холодно? На прогулянку треба одягатися тепло. А поки Дмитро перевдягається, підпишись на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. Подивіться та скажіть, чи правильно одягнувся Дмитро? Він не змерзне? Бо ми пам'ятаємо, що на вулиці холодно. Що ж не так? Чи буде тепло Дмитрику в шортах? Ні. А що потрібно було одягнути замість шортів? Вірно, краще було б одягнути джинси. А чи не забув Дмитро одягнути шкарпетки під черевики? Здається, забув. А що ще забув одягнути Дмитро? Дмитро забув одягнути майку під светр. А ще забув одягнути куртку. Давайте зараз допоможемо Дмитрику правильно перевдягнутись на прогулянку. Що ми одягнемо спочатку? Спочатку ми одягнемо шкарпетки. Що одягнемо наступним? Далі ми одягнемо майку. А тепер одягнемо джинси. Що наступне? Називай. Одягаємо светр. Здається, час взуватися. Взуваємо черевики. Що ще слід одягнути? Одягаємо куртку. І залишається одягнути шапку. Готовий Дмитро до прогулянки? Так, готовий.
А поки Дмитро буде на прогулянці, ми з вами пограємо у гру «Що зникло?». Подивіться та скажіть, який одяг ви бачите у шафі? У шафі є светр, штани, кофта, шорти, піжама та футболка. Щоб краще запам'ятати, давайте називемо цей одяг лагідно. Светр як лагідно назвемо? Светрик. А штани лагідно як буде? Штанці. Кофта. Кофточка. Шорти. Шортики. Піжама. А лагідно піжамка. І останнє футболка, а лагідно футболочка. Запам'ятали одяг, який є у шафі? Зараз я буду ховати по черзі одяг, а ви повинні вгадати, який одяг зник. Що зникло? Зникли штани. А зараз що зникло? Зникла футболка. А тепер що зникло? Зникли шорти. А зараз зник светр. Що зникло? Зникла піжама. І останній раз що зникло? Вірно, зникла кофта. Молодці, ви дуже уважні.
А от і Дмитро вже повернувся з прогулянки. Так як цей одяг Дмитро носив, тепер одяг ношений. І його слід попрати. А прати ми будемо в пральній машині. Одяг ми попрали, і тепер він який? Випраний. Тепер одяг прасуємо. І одяг стане попрасований. А коли ми одяг складемо, який він буде? Складений. А якщо одяг в'язати, який він буде? В'язаний. А якщо шити, то одяг буде шитий. Про що ми говорили у цьому відео? Ми говорили про одяг. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у нових відео. Пока!